Вітаю! Радий повідомити, що у нас з'явився оновлений розділ "Замовлення". Ми його намагалися зробити максимально зручним, максимально зрозумілим для продавців. Отже, ми оновили дизайн та змінили логіку в обробці замовлень. Зверху ми можемо швидко знайти замовлення по номеру, або якщо нам потрібні якісь параметри, то можемо натиснути фільтри та здійснити більш детальний пошук по статусу замовлення, служби доставки, телефону покупця тощо. Сховаємо. Далі, по замовченню у нас виводяться статуси "Новий", "В процесі" та "Доставляється". Ви можете вимкнути ті, що вам не потрібні, або навпаки увімкнути, наприклад, успішні передивитися, або невдалі. По кожному замовленню у нас відображається сам номер цього замовлення, дата та час. Далі статус, іконка прев'ю, сума, клієнт з номером телефону та як само обрав оплату, статус оплати, кур'єрська служба або спосіб доставки, відділення. Ми можемо натиснути "Детальніше" та побачити всю інформацію по замовленню. Дані користувача, ми можемо зв'язатися з ним по Телеграму, Вайберу, WhatsApp або надіслати лист, якщо він вказав свій імейл. Дані отримувача. Ми можемо їх змінювати, наприклад, якщо клієнт змінив отримувача, то ми можемо змінити прямо в кабінеті. Бачимо кур'єрські служби, оплату. Ми також можемо змінювати, наприклад, статус оплат, сплачено, наприклад, або утримано. Товар, який обрав клієнт. Можемо внести коментар та бачити коментар покупця. Також можемо передивитися історію статусів замовлення. Ми можемо швидко змінити статус, не переходячи в замовлення. Натискаємо. Обираємо статус. Обробляється менеджером, доставляється, виконано, скасовано. Наприклад, обробляється менеджером. Зберегти. Статус оновився. Ви можете додати наявну ТТН, якщо вона у вас вже створена, або створити її прямо в кабінеті.
Також хочу зауважити, що коли статус в процесі, коли йде обробка менеджером, то ми зможемо, наприклад, змінити кількість товару або додати якісь ще доп. Товари та зберегти. Також доступна зміна форми оплати, способу оплати для юридичних осіб, такі, які ви обрали у себе в кабінеті. Адресу доставки ми також можемо змінити. Коли статус стоїть невдалий або успішний, то подальше редагування цих замовлень буде неможливе. Друзі, дякую за приділений час. Чекаємо на ваші коментарі та чекаємо на ваші пропозиції щодо оновлень майбутніх. Дякую за увагу.